Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене оверлок Dragonfly FN2 8D. Це мені прислала підписниця моя з міста Одеси Анна. Ось. Побачила в Ютубі мої відео. Не пам'ятаю, чи придбала, чи подарувала, не має значення. Абсолютно новий оверлок. Я робив огляд, в якому стані я його отримав. Оверлок я вже доробив, допрацював. Помазав, устранив усі заводські дефекти, бо ці оверлоки із завода прямо йдуть браковані, вони недороблені і вони практично 99% вони не шиють взагалі. Під час регулювання я притримуюся такої тенденції, я виставляю ширину шва десь 6,5-6 мм. Ну, так як вимагає сучасна, так сказати, технології, пошив сучасний. Бо він десь із заводу, якщо б він шив би, то, ну, що десь 6,6, ну 6,5. Ось. Бо тут максимум, що на заводських настройках, це 4 мм, це дуже мало. Під сучасні тканини це дуже мало. Ось. Виставляю я автоматично вже довжину стібка, ширину шва. Все настрою на ножі. Наточую <laughs> навіть цей нові ножі я перезаточую. Все роблю. Отак він у мене зараз шиє. Це ось Анна прислала мені тканини такі для проби. От. В оверлоку що саме головне, щоб він не пропускав. От. Я звертаю увагу до тишини, щоб максимально техніка тихенько працювала. Так воно і сталося. Хто бачив моє перше відео, ви чули, як він працював і як він зараз, можете порівняти. Трішечки затягую. Голочки в цих оверлочках саме краще використовувати ДП5. Ось такий прекрасний трикотажний шов. Ниточки в мене стоять на столі, то, можливо, із-за того, що далеченькі стоять нитки і може бути трошки нестабільний шов. Це, ну, як би сказати, в даному випадку це нормально. Я не собирав конструкцію повністю. Ось є в мене ці всі комплектуючі, вона прислала. Я ось ще доукомплектував. Та доукомплектовую ось такими центрами, так сказати. Вони буває з заводу йдуть, а буває не йдуть. Ось такі центра, бо я завжди рекомендую використовувати такого типу котушечки. І коли збереться конструкція, щоб її центрувати, щоб вона під час шиття не шевелилась сильно і не збивала шов. Ніжки, хто бачив першу серію, я зробив ось так. В принципі, будуть жити, будуть стояти.
На резинових ніжечках тихенько працює. Ось. Кришечка ось так вставляється. Потім, завдяки тому, що я збільшив ширину шва, то відповідно треба багато ниток. Ось, максимально, отут мінімум такий, що практично воно все не натягується. Дужче й не треба. Ось. Відповідно, це все верхній петельник. Це теж мінімальні такі натяги. Ось. А ось нижній петельник. Взагалі тут практично немає натягу. Це із-за того, що ширина шва 6,5 мм, то це посчитайте, це що по 3 мм треба на кожну сторону закинути. Ось. Тут мусив я зробити виємочку таку, бо коли кришечка закривається, відповідно ж, ширина шва, то відповідно ніж я двинув сюди максимально. Ось, отак воно все працює. Ось. Цей петельник ось так заправляється напряму. Це я вже давно так роблю. Ось. Ось так. Ну, я буду Ані скидати фотографії, як воно виглядає. Я не буду робити зараз заправку. Заправка в мене одна й та сама все время. Я притримуюсь, це максимально, тоді якісний виходить шов. Ось. І ось так треба закрити, щоб ніж. Ну, все ставити вверх. Мусив тут ось підпилювати, бо воно не сильно ставало із-за того, що збільшив ширину шва. Це все завдяки тому, <laughs> що я збільшив ширину шва. Ну, давайте ще вам покажу. Анна просила мене фліс, щоб він шив. Я її попередив, що ці оверлоки, вони із заводу технічно немає в них можливості. Тут хід ножа дуже малий. І якщо фліс у три слоя, ось раз, два, три слоя, то він фізично не може різати, бо в нього хід малий. От, ну, шить буде. Я так налаштовую, що він шить повинен. І ось бачите, фізично зараз спробую показати вам, що ніж фізично не може різати із-за того, ну якісно, в крайній мірі, якісно він не може різати, фліс такий, бо в нього хід ножа, ну, звісно, в цій конструкції ось отвратительне це махове колесо, практично взагалі вони бувають трошки длінші отакі ось, ну, наприклад, що є хоч за що взятися в цій моделі, щось махове колесо, ну, махове колесо взагалі нема за що взятися. Або цю кришку треба зняти, тоді повноцінно працювати. Ну, як є, так і є.
І ось зверніть увагу на ніж, він якісно не буде різати. Дуже тяжко проколоть дві голки, три слоя, три шари, по-українськи шари. Три шари фліса. Ось. Ну, шиє, не пропускає. Саме головне в нашій справі, щоб не було пропусків. Ось такий гарний шов. Оце в три шари. Друзі. Ось такий шов. Ось таке воно товстелезне. Ну, ні, ну воно ж лапки трохи придавило, нитками зібрало. Ось. І ось, наприклад, вона ще давала тканини тут, які. Ну, я на різних тканинах намагаюся тестувати. То, відповідно, дуже складно налаштувати техніку, щоб і фліс шила практично без змін. І ось таку ось тканину, наприклад. Ось такий чотирьохниточний шов. Ну, що ви хочете? Бюджетний варіант оверлока. Я і так максимум, що можу, те я роблю, щоб він, бо людина чи придбала, чи подарувала, я вже не пам'ятаю. Ну, якби витратилась уже, і хто її зробить, як не я. Ну, ось таку ось тканинку вона мені прислала. Добротний такий хебешний трикотажик. Хто її зробить, як не я. До речі, кому треба налаштувати техніку, обслужити, швейні машинки, оверлоки, звертайтесь. Номер телефону я залишаю під відео. Ось. Відповідно, на цій тканині дивимося, що зеленої нитки дуже багато, то відповідно вона у нас ось, то треба її трішечки прикрутити. Це під різні види тканин. Ось перестарався. Бачите? Трішечки скинув натяг. Бюджетний, дуже бюджетний варіант оверлока. Ну, а що ви хочете? Але ж ось, ну, практично трішки виріб. Ну, якби тут були всі чотири нитки червоні, то було б ок.
Тут воно сюди. Ну, ще ж до того, що в мене нитки стоять на столі окремо. В такому випадку текстурированими нитками. Отак, якщо вони стоять через петельки зверху, в принципі, можна працювати. Ну, це все, друзі. Зробив оверлочок. Подробиць там ніяких я, ну, цих нюансів я не показував, бо практично <laughs> майже тиждень його робив. Ну, я не тільки його робив. Ось, попутно. Так що таке, друзі. Все, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава!